Студія Калідор презентує класика світової фантастики вперше українською мовою. Франсіс Карсак. Втеча землі. Пронизуючи космос. Великі сутінки. Вони тривали всього 15 років, але цілком заслуговують на цю назву. Нашою метою була Етанор, найближча зірка, розташована від нас на відстані 5 світлових років. Наші надтелескопи виявили навколо Етанора принаймні 7 планет. Один із вечорів особливо врізався мені у пам'ять. Разом із Кельбіком та Ренією я сидів у центральній лабораторії і розмовляв. Ренія почувалася втомленою. Скоро мав народитися наш син. Ми сиділи у зручних кріслах перед екраном панорамного огляду. В одному з його кутків світилася газова туманність, що колись була нашим сонцем, але ми уже позначали її суто технічним терміном. У іншому кутку, у сузір'ї, схожому на п'ятикутну зірку, виділялася одна особливо яскрава цятка. Це і була наша мета – Етанор. Ми розмовляли про той самий бар'єр, який колись спиняв наші зорельоти і до якого ми наближалися. Я іще раз перевірив розрахунки, орку, начебто все в порядку. Розумієш, після цієї історією із константою Клоба я став значно обережнішим. Отже, ми зможемо подолати бар'єр? Запитав я. Безсумнівно. І, вочевидь, навіть самі цього не помітимо. Однак потрібно, аби на цей час у просторі не було жодного космольота. Якщо дані, залишені нашими предками, правильні, усе минеться чудово. Я гадаю, вони правильні, відгукнувся я. Втім, я хотів відрядити наперед на розвідку корабель.
За нашої швидкості, враховуючи, що старі релятивістські формули іще не відкинуті, користі від цього буде небагато, орку. Космоліт випередить нас всього на декілька днів. Так, мабуть, це намарно, погодився я. А як там із вивченням марсіянського зорельота? Кельбік роздратовано махнув рукою. І досі стоїмо на місці. Ти ж сам знаєш. Втім, можливо, й не знаєш. Обов'язки верховного координатора, вочевидь, не лишають тобі часу для досліджень. Так, я дійсно ось уже декілька років був верховним координатором. Саме на мені лежала відповідальність за життя на двох планетах. Цей марсіянський зореліт, можливо, Клобор прогавив якусь деталь, яка для нього, археолога, видалася незначною, і саме тому ми ніяк не можемо второпати принцип його дії. Незважаючи на увесь наш оптимізм на початку роботи, нам ніяк не вдавалося відновити марсіянський двигун. Теоретично, частково принцип роботи їх головного двигуна був нам зрозумілий. Нам він відомий під назвою рівняння Беріала. Для вас же це рівняння Ейнштейна-Лоуренса. Той двигун марсіян мало чим відрізнявся від надпросторового двигуна, скористатись яким так безуспішно намагалися наші предки. Окрім головного двигуна, на марсіянському зорельоті було знайдено космомагніт звичайного типу, дуже схожий на ті, якими користувалися ми. Але документи, знайдені у першому марсіянському місті, яке ми віднайшли перед самою катастрофою, були неспростовні. Вони свідчили про те, що марсіяни, істоти, дуже схожі на нас, могли відвідувати далекі зорі і впевнено повертатися назад. І вони робили це неодноразово. Яким чином можна було задіяти два двигуни, відомі нам, і здолати бар'єр між зорями, ми ніяк не могли усвідомити. Щоправда, на їх кораблі був іще якийсь спеціальний контур, у якому ніяк не могли розібратися навіть найкращі наші фахівці, включно із Кельбіком. Єдине, що вони спромоглися з'ясувати, це те, що той контур діяв швидше на час, аніж на простір. Отож, навіть від того часу, коли я припинив стежити за дослідженнями, вони не зрушили з мертвої точки.
Послухай но, орку, обережно втрутилася Ренія. Якщо марсіяни досягли колись інших зоряних систем, то, можливо, вони й досі там, і, можливо, із ними зустрілися наші предки із тих зорельотів, що не повернулися. Я посміхнувся у відповідь. Так, Ренія, цілком можливо. Ми про це подумали. Отож, передбачаючи таку можливість, я доручив різним групам вчених розпочати виробництво зброї. Ми замовкли. На екрані перед нами сяяли зорі, сяяли безтурботно і привітно, наче очікували на нас. Але вони були дуже далеко. Мене охопив сум. Вже стільки років ми не бачили ласкавого сонячного світла. Невже людині судилося пізнати лише крихітну частинку космосу? Всього 5 світлових років, а ми долаємо їх так довго. Всесвіт же розкинувся на мільярди й мільярди парсеків. Кельбік, вочевидь, здогадався про мої думки. Нічого, орку. Зрештою, ми розкриємо секрет марсіян. Можливо, це буде не за нашого життя, але яка різниця? Ми й так багато чого досягли. Ми зрушили з місця наші планети, а це вже чимало. Чекай, ти говорив про зброю? Запитала Ренія, немов прокидаючись. Невже ти вважаєш, що нам доведеться її застосувати? Відверто кажучи, не знаю. Сподіваюся, що ні, але якщо у зоряній системі, до якої ми увійдемо, є розумні істоти, і якщо вони уже здійснюють міжпланетні польоти, то, боюсь, вони зустрінуть нас без особливих радощів. Відверто кажучи, я б віддав перевагу тому, аби у системі Атанора взагалі не було життя. А якщо це світ друмів? Промовивши ці слова, Ренія здригнулася. Ми значно краще озброєні, аніж наші предки, відповів за мене Кельбік. Та й на нашому боці тепер міць двох планет. Я б не заспокоював себе такими міркуваннями. А скільки планет може бути на їх боці, заперечив я.
Втім, Рені, така можливість мені видається малоймовірною. Судячи із ритму навали друмів, вони летіли зі значно більш далеких світів і зі значно меншою швидкістю, аніж швидкість світла. Між прибуттям кожної нової армади минало десь 60 років. Хто зна, які ще чудовиська нам зустрінуться, злякано здригнулася Ренія. Нічого, поживемо, побачимо. Не треба лякатися того, що нам невідомо. Минув час, і ми подолали бар'єр. Я не став надсилати у розвідку космоліт. Звіти усіх колишніх експедицій збігалися до найдрібніших подробиць. Спершу повинно було з'явитись сповільнення швидкості, далі зупинка і абсолютна неможливість просунутися вперед, незважаючи навіть на колосальні витрати енергії. Телекеровані роботи попередили нас про наближення до бар'єра. І ось саме тоді ми почали хвилюватися за долю нашого місяця. Адже хоча в теорії маси нашого супутника, помноженої на швидкість, було цілком достатньо для того, аби подолати бар'єр, на практиці все могло виявитися зовсім не так. Тому всі наші зусилля були спрямовані на те, аби розрахувати траєкторію так, щоб місяць не опинився перед бар'єром попереду нашої планети. Інакше міг би статися жахливий карамболь на цьому космічному більярді. Останні місяці перед наближенням до бар'єру Кельбік розробляв теорію його подолання за методом резонансу. Він вивів рівняння, фізичний сенс яких був незрозумілий, і нам від них не було жодної користі. Наприклад, ми не уявляли, де саме починається небезпечна зона для мас планетарного порядку. Тому усі наші обсерваторії дуже уважно спостерігали за місяцем, аби негайно повідомити нас про найменшу зміну його орбіти. І ось настала мить, коли наші телекеровані роботи зупинилися. Далі ми самі повинні були подолати бар'єр за декілька годин, маючи місяць позаду землі. Нам таким чином ніщо не загрожувало. Але усі, хто був на місяці, ми про всяк випадок тимчасово евакуювали.
Залишивши раду у контрольному залі, я із Кельбіком усамітнився в лабораторії. Ренія була вдома біля Ареля, нашого новонародженого сина. Та за декілька хвилин до критичної миті моя дружина приєдналася до нас. Втім, варто зазначити, що цієї самої знаменної миті жоден із нас не помітив. Лише по тому, що наші космольоти невдовзі змогли безперешкодно злетіти із поверхні, ми зрозуміли, що бар'єр лишився позаду. Ані сила тяжіння, ані магнітне поле, ані швидкість світла – ніщо в момент подолання бар'єру не змінилося. Так само жодних проблем не зазнав і місяць, який подолав бар'єр разом із нами. Дуже повільно мета нашої мандрівки, зірка Етанор, наближалася. Вона уже набула форми диска, видимого у звичайні телескопи, але планети її можна було розрізнити лише за допомогою надтелескопа. І це, на жаль, не давало нам нічого нового, тому що у нього будь-яке небесне тіло, зірка чи планета виглядали як звичайна біла цятка. Лише на відстані половини світлового року від Етанора ми почали гальмувати. Декілька місяців по тому, коли швидкість було уже сильно знижено, я очолив розвідувальну експедицію. Ми повинні були вилетіти на одному із нових великих космольотів, яких про всяк випадок збудували доволі багато. Цей називався Клінган, що перекладається на вашу мову як страхітливий. Як бачите, навіть у далекому майбутньому ми не позбулися звички давати нашим бойовим кораблям гучні імена. Завдовжки цей космоліт був трохи більше 100 метрів за вашими мірками. За максимального діаметру у 25 метрів він був буквально нашпигований усіма видами старого напівзабутого озброєння, яке нам вдалося відновити, а також деякими новинками, які створили наші вчені. Я вирішив брати участь у експедиції, аби особисто на місці визначити, чи підходить нам ця сонячна система, або ж чи повинні ми, не знижуючи швидкості, летіти до іншої зірки.
Зрозуміло ж, Кельбік захотів супроводжувати мене. І хоча, напевно, було б значно розумніше залишити його на землі, я погодився. Моя висока посада віддалила мене від решти друзів. І якщо уже Ренія не могла бути зі мною, залишаючись із сином, то нехай поруч зі мною під час цієї розвідувальної експедиції буде бодай одна близька мені людина. Екіпаж Клінгана складався із 50 осіб під керівництвом венерійця Тіріла. Зазвичай для керування таким кораблем цілком вистачало б і 10 астронавтів. Але решта складали спеціально сформовану бойову групу. Втім, я щиро сподівався, що в ній не буде потреби. Ми вилітали вранці за нашим внутрішнім часом. Світло від етанора уже було достатньо сильним для того, аби слово «сонце» набуло для нас колишнього сенсу. Ренія прийшла провести мене до вхідного шлюзу. Постояла, а тоді пішла, повертаючись до сина. Я провів поглядом її маленький силует у скафандрі, що рухався через поле замерзлого повітря. Я і Кельбік піднялись на борт останніми і влаштувалися у рубці керування. Після чого Клінган під керівництвом Тіріла рванувся у небо, набираючи швидкість і рухаючись до чужої зорі, яка, можливо, стане для нас рідною. Далі буде. Франсіс Карсак. Втеча землі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ неймовірного романа Франсіса Карсака «Втеча землі». Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, BuyMeACoffee, Монобанк чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося, друзі, у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.